Одразу ж нагадаю, що зараз гол забито. Друга хвилина. Рабона. Рабона виходить уперед. Олексій Бон. Роска. Боровся проти Куянова. Бондар відібрав, повернув Рабоні. Куянов. Василенко. Рятує цього разу головача по сигналу Печорин із Роскою. Роска. Удар по воротах від Женжера. Гарнаженко. Удар. Відбиває перед собою голкіпер. Повз той ближній кут. Кукіль. Ще одне точне вкидання. Удар головою від Віталія Куянова. Забрав Михайло Головатюк. Олександр Миславський. Кукіль справляється. Добивання. Теж Кукіль і вже Куянов. Роска перехопив. Пас на десятку Василенка. Скупейко. А з лівої низом. І м'яч у третього номера Аматорс, він центром. Знову неточність. Куянов. Василенко. Василенко опікає Скупейко. Чистий відбір. Роска. Миславський і тут. Миславський. Миславський. Один-один. вісімнадцята хвилина. Олександр Миславський на голих скілах. Рахунок зрівнює. Із кумом в кумов'йов, да. Ну нормально. Другий тайм розпочався. Гол! Вже на першій хвилині по перерві Legendary Amateurs. Олександр Миславський.
Славський забив у першому таймі, забив щойно також два один. А партнери із лави запасних попросили ще від Олександра Миславського голів. Рабона! Від неї теж можна чекати взяттів воріт, можна просити їх. Василенко! Наголошує рефері. Рабонівський аут. Женжера. Гарнаженко. Роска легко перехоплює це переведення низом. Два в один у Аматорс. Роска на четвірку. Гол! Аматорс знову виходить уперед. три два рахунок. Забиває четвірку. Матч продовжується. Рабона розіграє з центрального кола. На Василенка закидання Костянтин. Бондар розвиває Бондар. Бондар Єльшина пройшов, зблизився з голкіп. Печорин в один дотик. Який момент? Не вдається. Пропи. Женжера, Кокіль. Бондар. Олексій. Верхова передача точна. Віталій Куянов. Віталій Куянов. Забиває Віталій Куянов. Віталій Куянов. Зрівнює рахунок всередині другого тайму. Саме сьогодні, саме в ході наступних дев'яти з половиною хвилин. Зараз два в нуль. Бондар. Головатюк рукою на виході. Зіграв рукою. І рефері, рефері показує пряму червону. Голос виконуватиме польовий гравець Кукойко. А Гарнаженко виконує штрафний м'яч, летить у ствір. Куянов теж пробив. Забиває Рабон. чотири три. чотири три.
Стандарт для номінальних гостей. Роска! Гра продовжується. Ще одна атака. Рабона, Куянов, Куянов. Ще момент. Скупейко. Миславський. Роска. Блок. Апеляції вже від Аматор стосовно гри рукою. Поки м'яч у грі. Забиває Олександр Миславський. Олександр Миславський вражає ближній кут воріт. Роска. Миславський. Мисла... Роска добиває в сітку. Євгеній Роска. Євгеній Роска. Гол. чотири п'ять на табло. Гордушенко! Повз ворота. Аматорс розігруватиме від голкіпера і потрібно, потрібно ще раз наголосити на тому, що таки не з'явився в протоколі воротар.